Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Є такий лісочок. Зайшов я сюди зі сторони Малих Калитинець Хмельницької області. Отакий лісочок тут. Пташки співають, комарі кусаються. Отакий лісочок тут. Тут можуть бути гриби, але ще не на часі. Оце пішов дощ, тепло, та тут будуть гриби. Так, що тут таке? Ого-го-го-го. Тут звірі живуть. Тут така хатка. Земля свіжа тут. Нарита. Стежечка, звірі десь ходять на полювання. Тут такий крутий склон. І тут ще звірів хатка. Буду зараз я спускатися таким крутим склоном. Така в мене невеличка мандрівочка Тернопільською областю. Дуже гарна Тернопільська область, мальовнича. Тут і Подільська височина, і Кременецькі гори. Ну, в такому гарному я місці в Тернопільській області. Спускаюся з такої гори.
Така гора тут. І я спускаюся. Гарно тут. Кожен ліс по-своєму гарний. А цей ліс біля села Боложівка Тернопільської області. Спустився я з такої великої гори, горба такого. Вийшов я на дорогу якусь. Буду йти цією дорогою. О, такий мальовничий тут ліс. Природа така гарна, пташки співають. Такий мох росте в лісі. Все так потопає в зелені. Така зелень. Продовжую йти. Так. Вийшов я на такий бережочок. Такий бережочок я вийшов. Вночі йшов дощ, а зараз випогодилось. Такі хмари гарні над лісом. Це зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Отам така хмара над лісом. Біла, гарна. Невеличкий біля Боложівки ліс, лісочок, але ж гарний. Все так зелено, як пташки в лісі співають.
Дуже гарна Тернопільська область. Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області. Отак я йду лісом. Такий гарний сосновий ліс тут. Тут такий суничник. А є сунички.
Отакі сунички. Ліс є ліс. Так, лісова черешенька. Це зараз я мандрую Тернопільською областю, в лісочку, недалеко від села Боложівка. Природа тут просто шикарна. А ці такі невеличкі лісочки, вони так тягнуться від Малих Калитинець і аж до Шумська. Отак. В Боложівці, потім в Онишківці. І тут такі невеличкі лісочки. Бо тому що там наверху рівне поле, таке рівне плато, а тут крутий склон. І ці круті склони засаджені лісом, і получились такі мальовничі лісочки. Ось така невеличка в мене мандрівочка лісочком біля села Боложівки. Тут також і лікарські трави є, ростуть.
Звіробой тут є. А там трошечки далі був хутір, то біля хутора росте материнка, російською мовою душиця. Там можна назбирати материнки для чаю. Тут десь починається річечка. Я там йшов, трошечки водички є. Раніше вона починалася в Малих Калитинцях, то в Малих Калитинцях і ставок пересох, і, і вода вже, води вже немає. А тут ще є вода. Отут починається річечка. Оця річечка тече в річку Вілію. Отака долина, берег такий. Тут дуже гарна природа. Оце трошечки сонце зайшло, хмара на сонце. Дуже гарно тут. Такі сосанки гарні. Отака моя невеличка мандрівочка лісочком біля села Боложівки.